У Полтавському художньому музеї презентували нову виставку Анатолія Лавренка. На ній більше ста робіт, об'єднаних однією темою «Дніпровська». Адже усіх їх автор писав упродовж війни, перебуваючи у місті Дніпро. Це перша виставка художника як графіка.
Вони зроблені кульковою ручкою, там, фломастером, олівцем, на звичайному ксероксному папері, інколи просто на сторінках блокноту. Але його, знаєте, величезний талант помножений на його глибинне відчуття краси природи, краси взагалі оточуючого світу.
Роботи, що експонуються, Анатолій Лавренко писав у техніці живопису – пуантилізм. Тобто це картини, які створюються крапковою і пунктирною технікою. Їх художник створив, надихаючись французькими живописцями.
Пуантилізм виник у Франції, там, ож Жорж Сера, Сьора, Поль Сіньяк, как би родоначальники цього стилю, пуантилізму. Ну, я зацікавився їхніми роботами там. Ну, як говорять, навіяло.
Серед поціновувачів творчості Анатолія Лавренка на виставці його давній товариш, заслужений художник України Микола Підгорний. Він зазначає, що цього разу автор відкрив своїм шанувальникам ще один бік своєї творчості.
Це було настільки вишукано, настільки тонко, а саме головне неочікувано. Я не... От наскільки я його знав, мощного живописця, роботи, які несуть в основному живопис. Там нема сюжетів, там нема якихось психології, там є живопис сама по себе, по собі.
Сьогодні мене переповнюють настільки відчуття, емоції, хвиля просто зашкалює, настільки радісна, настільки яскрава, настільки незвична виставка, якої в нас в Полтаві подібної не було ніколи. І виставка, яка створена в час війни, яка не несе сірості, не несе агресії, не несе злості, яка несе тільки позитив, оптимізм і радість.
Виставка триватиме до вісімнадцятого вересня.